Пані Світлана живе зовсім поруч, на мікрорайоні Східний один. Прийшла до школи номер сто двадцять вісім із важливою місією – отримати продуктовий набір для сусідки поважного віку. Жінці сімдесят п'ять, і вона має першу групу інвалідності, не в змозі самостійно пересуватись.
Я отримую за жіночку, вона інвалід першої групи, вона паралізована, лежача. І вона попросила мене прийти і отримати за неї. Вона подруга моєї мами покійної, і я за нею як би доглядаю. І я прийшла отримати за неї, вона попросила. Пенсія, як відомо, першої групи дуже маленька, і тому ця поміч, ну, вісома, так скажу.
За своїм пакунком до сто двадцять восьмої школи завітала і Людмила Андріївна. Містянка неодноразово отримувала в рамках попередніх хвиль видачі проднабори, тому старт нової хвилі не оминула власною увагою, тож і прийшла від самого ранку.
Я сподіваюся, що вона дуже потрібна, тому що в даний час і з тією пенсією, яку мають пенсіонери, то ми дякуємо нашій владі за те, що в нас підтримують і видають такі набори. Я бачу, що тут дуже налагоджена робота, що черги немає, зовсім багато є дівчаток, які допомагають видавати, то я дуже швидко отримала цей набор. Дуже дякую за таку організацію роботи в даному закладі.
двадцять другого квітня в Кривому Розі стартувала перша у цьому році хвиля видачі проднаборів від Ради оборони міста та Криворізького виконкому. В її рамках свої пакунки отримують більше двадцяти п'яти тисяч криворіжців, що відносяться до двадцяти категорій пільговиків. В наборі за традицією борошно, цукор, консерви м'ясні, молочні, овочеві, чай тощо.
По цій в першій хвилі, яка розпочата в дві тисячі двадцять четвертому році, в Довгинцівському районі заплановано видати дві тисячі сімсот сорок один набір. Категорії, які мають право. Значить, на кожному пункті видачі продуктових наборів на стендах розміщені на плакатах категорії, які мають право. В Довгинцівському районі організована видача продуктових наборів на трьох стаціонарних пунктах. Розташовані вони територіально.
Пункти видачі проднаборів від Ради оборони міста та Криворізького міськвиконкому працюють щодня з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Прийом мешканців здійснюватимуть до тих пір, поки всі містяни, хто входить до пільгових категорій, не отримають свої пакунки. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.